рекомендації, які підготовлені. Я думаю, що нам потрібно просто проголосувати і направити. Поки у нас ще є 2-3 хвилинки. Ми все обговорили, додамо всі. Так, зараз я тут список собі переписую. Дивіться, пані Катерина, я прошу, кого я не написала? Третьякова, Цимбалюк, Гривко, Остапенко, Тарасенко, Циба, Нікарак, Тимошенко, Арсенюк. Кого забула? А, Струнєвич.
А я вам відправила на
Та ви ж мені відправили.
Да.
Я працюю одночасно всіма. А зарплата в мене от в порівнянні з апаратом.
Декілька раз менше.
От так, <laughs> Михайло Михайлович. Подаю правки, Михайло Михайлович, в бюджет щодо нашої зарплати.
Так.
Готую. А Бабенка забыла. Все, всіх написала. Бабенка забыла. Так, шановні колеги, пане Ігорі, пані Катерина, допоможіть мені, будь ласка, скажіть, чи є у нас зараз кворум по під'єднаннях? По під'єднаннях.
Так.
Бачу.
Третьякова є.
Да.
Арсенюк Олег є. Гривко є.
Угу.
Є.
Гривко є, так, Никорак. Тарасенко є. Тимошенко.
Тимошенко є.
Є.
Є, Юлія Леонідівна.
Циба.
Дякую. Мгм.
Циба є. А ну, Є.
Я є.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кворум є, Галина Миколаївна.
Кворум є. Шановні колеги, можемо переходити? У нас є зауваження до рекомендацій чи ні? От давайте зразу послухаємо. Можемо ми зараз їх прийняти? В облачко, в хмарку все повісили. До рекомендацій додали всі листи народних депутатів, які надійшли. Ну, у нас два листа надійшло до комітету. А тому нам потрібно проголосувати наразі, оскільки обговорення вже відбулося. Які будуть ваші пропозиції? Юлія Володимирівна, Михайло Михайлович, в першу чергу, як опозиція.
Пані Галина, да, якщо чесно, я два слова скажу.
Да.
Ну, в рекомендаціях немає нічого. Ми два листи направили. Ми направили один лист по доходах і один лист по коригуванню соціальних параметрів. У нас два листа.
Я другий не бачила. А коли ви?
З цих двох листів нічого не увійшло в безпосередній документ ваш.
Лист перший ваш лист?
Ну, додаток, да, перший лист був ще до попереднього.
Ми просто додали.
А другий лист – це вчора я переслала вам, там, де ми формуємо доходну базу.
Галина Миколаївна, у вас є два листи.
Ага, у мене, може, є, але я просто не подивилася сьогодні. У мене там був, ви знаєте, що у мене трек був.
І всі депутати ознайомлені також. Всі листи Юлії Володимирівни, вони є в хмарці.
Ага.
Я маю на увазі, як вони будуть використані для висновку.
Дивіться.
Можете, пані Галина, пояснити?
Да, дивіться, значить, я так зрозуміла, що там той лист другий, він стосується доходної частини, це не стосується нашого комітету, да? Ну, безпосередньо. Якщо там це не стосується ЄСВ, збільшення бази ЄСВ, оце наше питання. Інша частина, я розумію, я думаю, що потрібно його направити як формування доходної частини на компенсацію там, де ми там збільшуємо витратну частину.
Ми не маємо права подавати незбалансовані пропозиції. По бюджетному кодексу
А ми робимо як?
мусимо подавати тільки збалансовані пропозиції.
Да, збалансовані пропозиції.
Тому у нас є доходи і є видатки. І це один цілісний документ. Якщо можна, обидва докласти, щоб люди, які отримають пропозиції по соціальним видаткам, по збільшенню соціальних видатків, щоб вони розуміли,
От. Шановні колеги, а буде в когось зауваження?
звідки ми бачимо ресурс.
В мене нема зауваження, якщо буде два листа для того, щоб бюджетний комітет ознайомився повністю з позицією «Батьківщини» Юлії Володимирівни і деяких народних депутатів, які теж, ну я маю на увазі пана Струнєвича, який теж там надіслав, щоб там були безпосередньо ці позиції. Що стосується наших рекомендацій, які ми готували, там війшла повністю весь трек про прожитковий мінімум. Причому там ми і рекомендуємо, що конкретно потрібно доопрацювати разом з Кабміном, а саме збалансування, це 3515 і 5045, ці два законопроекти. І я думаю, що позиція щодо переходу до базового соціального як вони там назвали в Міністерстві соц.політики, щодо базового соціального показника, який вони оплачують, це ваша пропозиція, яка лунала ще більше ніж рік тому, ще на попередньому бюджеті, що під час війни ми маємо зробити пласку виплату, щоб не було несправедливості, що хтось там отримує більше, хтось отримує менше. Тому оцей блок Мінсоц відпрацював по 6 чи по 7 позиціях, але для того, щоб вони це зробили, вони мусять подати у Верховну Раду окремий законопроект. Там будуть зміни до державних гарантій і до інших законів, де вони хочуть привести це до одного показника. Тому в якоїсь частині ми врахували ваші пропозиції. Я абсолютно вважаю, що вони слушні, але треба було знайти формат, в якому працює Мінфін і Мінсоц наразі.
Тому у нас пропозиція яка? Рекомендації і листи народних депутатів додати, як ми це і робили в попередній рік, і проголосувати за те, що ми відправляємо це все разом. Конкретно в наших рекомендаціях нема конкретних правок до конкретних норм. У нас там роздуми щодо того, як це має балансуватися. Я думаю, що Мінфін має це врахувати в наступних всіх своїх ітераціях. В той же час я там готую свої правки, я думаю, що і ви, як «Батьківщина» або як група народних депутатів, там хто доєднається, можемо подавати ці окремі правки, і практика роботи бюджетного комітету, що вони на ці окремі правки звертають навіть більше уваги, ніж на комітетські. Тому мені більше необхідно розуміти, що бюджетний комітет і члени бюджетного комітету розуміють не тільки конкретну правку, яку нардепи подадуть, але і загальну логіку роздумів і проблем, якими обтяжені наразі народні депутати нашого комітету, бо ми завжди тут на шпагаті, завжди на шпагаті, з одного боку на балансуванні. Тому в мене пропозиція зараз проголосувати рекомендації плюс листи. Вони відображені в мотивувальній частині як ті, які комітет позитивно сприймає і просить врахувати, а дискутувати вже з бюджетним комітетом окремо кожному нардепу по своїх питаннях. Такі є пропозиції. Ну, власне, я як голова комітету буду все рівно і з Підласою, і в своїй фракції я буду казати і про проблему прожиткового мінімуму, і мінімальних заробітних плат, і компенсації за по рішеннях національних і міжнародних судів. Це, власне, всі треки, які ми провадили як комітетські слухання, і вони теж потрапили в ці кінцевий документ. Хоча він великий, але його вже в Мінфіні побачили. Я вже проекти кидала, і вони його читають. Скаржаться, що ми їх пушимо. Ну, я безпосередньо, що я їх пушу. З прем'єром говорила щодо прожиткового мінімуму, він обіцяв це поставити на власний контроль. Ну, я не знаю, там, наскільки він впливає на це в перемовинах з Мінфіном і в цьому балансуванні. Я просто думаю, що вони отак просто змінити прожитковий мінімум на там 6 чи 8 тисяч, в залежності від того, що вони не зможуть без змін купи законів. Просто це неможливо от зараз змінити. Тобто неможливо знайти таку купу грошей при діючих механізмах. Юлія Володимирівна, я просто, ну, я вам як економіст економісту, да, зараз тут, от, тому і чим я керувалася під час цих роздумів. Тому в мене просто пропозиція зараз проголосувати, ну, хто утримається, той утримається, хто проголосує, не проголосує, для того, щоб ми направили цей документ до бюджетного комітету. Нам це потрібно зробити якнайшвидше, щоб вони там теж в цьому балансуванні врахували ці думки, не тільки від вас особисто чи від вашої фракції, але і через комітет, що це дублюється.
Гаразд? Щоб у нас злагода була в комітеті. Тоді, шановні народні депутати, я ще раз хочу попросити, щоб ми провели перекличку, чи у нас всі, хто під'єднався, я бачу пані Тетяна Циба з нами, щоб ми розуміли, хто з нами. Анатолій Остапенко бачу з нами. Третьякова на місці, Цимбалюк Михайло.
На місці.
Гривко Сергій.
Гривко з вами.
Остапенко Анатолій.
Я з вами.
Тарасенко Тарас.
Готовий.
Циба Тетяна. Циба Тетяна.
А тут на засіданні.
Дякую, пані Тетяна. Бачу, але не чула голосу. Никорак Ірина.
Так, Никорак присутня, вітаю.
Вітаю, пані Ірина. Тимошенко Юлія.
Присутня.
Дякую. Арсенюк Олег. Струневич Вадим. І Бабенко Микола. Так, все. Тоді голосуємо за наші рекомендації, за їх підтримку і направлення до бюджетного комітету із листами народних депутатів. Два листа, я ще раз акцентую на цьому увазі, від Юлії Володимирівни Тимошенко і один лист від Струневича. Голосуємо за це. І Анатолій Остапенко, я прошу вас провести голосування, щоб у нас все було чисто, як другий заступник <laughs> секретаря.
Так, Третьякова Галина Миколаївна.
За.
Цимбалюк Михайло Михайлович.
Утримався.
Гривко Сергій Дмитрович.
Гривко за.
Арсенюк Олег Олексійович.
Арсенюк за.
Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак утрималась.
Тимошенко Юлія Володимирівна.
Тимошенко Юлія Володимирівна утрималась.
Циба Тетяна Вікторівна.
За.
Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за.
Так, хто у нас там ще? Струневич Вадим Олегович. Відсутній. Бабенко Микола. Відсутній. Остапенко Анатолій Дмитрович за. Три утрималось, більшістю голосів прийнято рішення.
Дякую, шановні народні депутати. Тоді до зустрічі. Я думаю, що у нас у всіх багато справ. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава. До побачення.
Героям слава.